Всім привіт! І сьогодні я з татом їду на риболовлю, щоб закрити літній сезон. Вдалого перегляду! Ось ми й приїхали. Я розложив свій перший спінінг. До речі, подивіться, яке круте місце ми вибрали. Це моє перше відео на Ютубі, тому надіюся на вашу підтримку. Я розклав другий спінінг на годиннику дев'ята тридцять два ранку. Ми сидимо на цьому самому місці, почало виходити сонце та почало трохи пекти. Ось моє місце, де я сижу, тут мої снасті, тут я сидів. Ось там знаходиться дамба, де знаходиться вся щука. Пізніше я її піду ловити. А це спінінги мого тата на одній і на другій кладці. В пружинку я вбивав мамалигу з макуховою стружкою і просту мамалигу, але все ж таки мамалига з макуховою стружкою краще мнеться, чим проста мамалига. І нещодавно я купив пластилін з сливою від компанії Megamix і ось таке повітряне тісто Tutti Frutti від компанії Grizzly Bites. Пізніше мій тато прикормлював рибу ось такою кукурудзою, яку він зробив сам. На годиннику десята тридцять вісім ось так виглядає ця ракета, в яку потрібно сипати кукурудзу, після чого закидати. Там вона відкривається і риба може з'їсти. В одинадцять двадцять три я знайшов ось таку пружинку у воді. До речі, вона не ржавіє. Кину до своїх снастій. За пару хвилин до цього відео у нас клюнув перший карасик. Він був невеликий, пізніше я його покажу. Я вже зібрав всі свої речі і готовився до виїзду. тринадцять тридцять три. Я допомагаю татові зібрати його макушняки. Ось так виглядає карасик, якого зловив мій тато. Зовсім маленький. тринадцять сорок шість. За десять хвилин до виїзду на останній спінінг ми зловили ось такого коропа. Оце повезло. чотирнадцять тринадцять. Поки мій тато збирав всі речі, я пішов трішки половити щуку. Бувайте!